Доброго ранку. Трапився тут пост Нікі Хейлі, і що вона пише? Жодної копійки для України, жодних військ туди на допомогу. Ми маємо дати їм зброю, вони мусять захищати свою суверенну державу. Отак. І дуже корисно буде подивитися на цей пост саме тим, котрі вже почали розмазувати по цим нашим українським інтернетам відео, де Нікі Хейлі розказує, як допомагати Україні. Насправді це типова брехня республіканців, це їхня пропаганда. В Україні в нас взагалі дуже багато приймають саме республіканську пропаганду за новини. Вони нас безбожно обманюють, вони замовчують одне, випинають інше. І зараз, що особливо важливо, чому вона з'являється в мене в рекомендаціях, і слід сказати, що доволі багато республіканських ресурсів і республіканців у мене тут в Україні з'являється в рекомендаціях в соцмережах. Саме тому, що вони розраховують на, на свою пропаганду, на її поширення тут. Я вже казала, що республіканська партія веде свою окрему від держави зовнішню політику. І це є її проявом, те, що такі рекомендації з'являються. Але завдяки цьому ми бачимо брехливість республіканців і можемо цілком здогадатися, що зараз Путлер ставить саме на Нікі Хейлі, тому що Трамп вже зрозуміло, що це збитий льотчик просто, а Нікі Хейлі це їм здається, він перспективний кандидат, до того ж Путлер скрізь ставить бабів, це йому зручно, мабуть, якось так. З політиками-жінками він завжди легше домовляється, саме тому, мабуть, він ставить на неї, а не на якого там-небудь мужика, який може збрехнути в незручний момент. Коротше, я бажаю Нікі Хейлі і всій республіканській партії нищівного провалу на всіх виборах, які вони, яких вони тільки візьмуть участь. Дякую за увагу.